Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Был.
Война заканчивается поражением одной из
Действительно Но Германия в Первой мировой за...
Правильно, поражение не будет достигнуто на Украине и, и уничтожением мобилизационного потенциала.
участвующих сторон. Вот и все.
На Украине очень много людей.
Україна нанесла удар по Сакам, по аеропорту, а там трошки літаків у них. Ну, я ще не бачила прямо офіційно підтверджених результатів цього ураження, але навіть з того, що ми бачили, що це означає для ворога?
Ну, аеродром цей активно застосовувався, там знаходились от Су двадцять чотири, їх росіяни в меншій, в меншому ступені використовували це фронтовий бомбардувальник, тому що до лінії фронту вже так, ну, не підлетиш. От Су тридцять С М, які там знаходились, їх якраз активно вони використовували для атаки коригованими авіабомбами на ну, Таврійський напрямок фронту, перш за все. Це і ракети повітря-поверхня, ну, повітря-земля, там Х тридцять один, Х п'ятдесят дев'ять. Там, зокрема, на цьому аеродромі Саки вони його використовують, там завжди знаходиться, ну, з одного боку, можна сказати, невелика кількість літаків, але це якраз ті літаки, які в даний момент знаходяться на бойовому чергуванні. Вони там, ну, чергово змінюються, там або Су тридцять С М, або Су тридцять п'ять прилітають, якраз ті, які здійснюють підтримку їх оборони на нашому півдні, Запорізька область, Херсонщина. А, тому хочеться, звичайно, з супутника побачити знімок результатів, але ще одна дуже важлива, звичайно, новина, що на цьому аеродромі знаходився цілий навчальний центр щодо підготовки для використання із, і, і, іранських розвідувально-ударних Б П Л А «Мохаджер п'ять», які також росіяни активно використовують. От е, нанесення шкоди саме цьому, ну, умовно, навчальному центру. Е, і я так розумію, що він не просто навчальний, що вони з е, цього льотовища і здійснювали е, відповідно, ну, зліти посадку, ці ударно-розвідувальні Б П Л А Мохаджер, Мохаджер п'ять. Е, це також, я вважаю, що дуже добра новина. І загалом е, приємно е, два факти, що Україна наносила удар, от е, знищений минулого тижня дивізіон С чотириста, це був цілий дивізіон з пусковими, з Р Л С. Він, е, скажімо, знаєте, привідкрив щит російського П П О. В росіяни, як ми можемо побачити, мобільно його, ну, тобто швидко компенсувати, завести нове обладнання, розмістити на позиціях, тобто цю прогалину, шпарину її залатати не можуть. І другий факт, що наша тактика нанесення ударів, тобто це Навантаження на систему П П О росіян. Спочатку Б П, ну, безпілотниками камікадзе, а потім нанесення вже точних ударів крилатими ракетами українськими, модернізованою ракетою «Нептун». Це діє, і також дуже приємний той факт, що ми бачимо, що удари відбуваються такі, такого, це масштабний удар з використанням доволі великої кількості і безпілотників, і ракет. І те, що ми їх наносимо з такою регулярністю, це також добрий знак, про який каже нам про те, що у нас є виробництво, у нас є потужності і є запас цих засобів.
Я в бешенстве от того, что произошло.
Загалом, чи погоджуєтесь ви з тезою про те, що ситуація по окупованому півострову вийшла на якийсь вже не кількісний, а зовсім новий якісний рівень з точки зору того, наскільки, ну, наскільки ми досягаємо там своєї мети?
Однозначно так, це слушна думка, я поділяю її, що за останні тижні ми зробили якісне проривання у частині бавовнування на Кримському півострові, і особливо це добре розібрати на прикладі двох суден, котрі однозначно кінцево знищені. Це дизель-підводний електро... дизель-електричний підводний човен класу «Варшавянка» і великий десантний корабель проекту сімсот сімдесят п'ять, який, який уже побудувати вони не зможуть, а оцю «Варшавянку» точно вже відремонтувати не зможуть. Чому це важливо? От саме цей підводний човен у дві тисячі двадцять першому році пройшов ремонти на будівних, суднобудівних заводах у Кронштадті і був капітально відремонтований. І ось буквально не пройшло і двох років, чи в межах двох років він знову ремонтується. Чому так? Він виконував важку бойову роботу і запускав з підводного положення ракети три М чотирнадцять «Калібр» спеціальної модифікації, здійснюючи цим колосальний тиск на вузли і механізми самого підводного човна. Отже, він потребує ремонту. Такі ремонти можна робити тільки у сухих доках. Сухі доки, оті два, принципово постраждали. Була велика пожежа, повірте, там згоріли і розплавилися кілометри електричних кабелів, там пошкоджено дуже серйозно обладнання, без якого неможливий ремонт, а такого масштабу заводу на материковій е, е, Росії немає. Ну, принаймні, я про нього не знаю. Даруйте, намагався цю тему дослідити, але Новоросійськ дуже сильно програє Севастополю якраз у частині ремонтної бази. Що це означає? Тих чотири-п'ять човнів класу «Варшавянка», котрі лишилися, ще якусь бойову роботу зроблять, але потім будуть потребувати ремонту, а з Чорного моря за доктриною Монтре вийти не можуть. І величезний ризик, що в якійсь точці запуск ракети може потопити сам човен. І це прекрасно. Отже, загальний висновок: рівень застосування саме підводних човнів цього класу суттєво понижується. Звичайно, ще не видихаємо, бо є як мінімум більше десятка кораблів різних класів, котрі можуть запускати той самий три М чотирнадцять «Калібр». Але у поєднанні з вишками Бойка і в поєднанні з знищення як мінімум одного зенітно-ракетного комплексу С чотириста «Тріумф» це колосальний крок уперед. Ми сильно суб'єктивізувалися у частині акваторії Чорного моря і самого окупованого півострова.
И чего нам делать?
А скажіть, будь ласка, оці українські «Нептуни», та спочатку вони були одними, ми їх трохи переробили, підкваліфікували. Як ви гадаєте, Крим повністю може здатися, власне, під тиском, під ударами українських «Нептунів», чи можуть все-таки росіяни щось вигадати, щоб ці наші ракети нейтралізувати?
Ні, в нас <clears throat> замало цих ракет, і одними Нептунами ми Крим не завоюємо. Нам для того, щоб зробити з Криму, з Кримського півострова, зробити острів у сенсі, у сенсі логістики, тобто там, щоб не було взагалі, або мінімізована ворожа логістика, потрібні все ж таки більш далекобійні ракети, бо Нептун, в нього дальність, ну так, на грані знаходиться, да? От, а потрібні, власне, Тауруси, і дуже непогано було б все ж таки отримати Атакамс ракети, які можна було, наприклад, для того, щоб запускати зараз крилаті ракети наші, ну, наприклад, авіаційні крилаті ракети, да? Ми не можемо підлітати впритул до лінії фронту, бо там діють а, російські зенітно-ракетні комплекси і російські винищувачі. Це зменшує їх дальність, бо ми маємо стріляти на мінімально за п'ятдесят кілометрів. І дальність триста п'ятдесят кілометрів чи триста спадає відповідно на п'ятдесят кілометрів. І для того, щоб блокувати всі важливі шляхи постачання Криму, а це Кримський міст, це Керченська переправа, це порти Криму, о, ну, наприклад, Севастополь, там та сама Керч, там інші порти, вони менші в Криму, але все одно, значить, потрібно буде, якщо буде здійснюватися, власне, логістика за допомогою там десантних і транспортних кораблів, їх треба мати під, тримати під прицілом.
А от
Ну і я сподіваюся, що нам вдасться перервати сухопутний коридор з Кримом. Отоді Крим, ну, Крим взагалі не є самодостатнім в сенсі а, постачання навіть електроенергією, навіть е, їжею. Да? От. Тоді, якщо ми, нам вдасться блокувати логістику Криму, то тоді навіть, ну, не потрібно буде великою кількістю танків туди в'їжджати.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.